І не бачиш, осліплена світлом опалені крила, ось ось упадеш, а я кинусь вниз, ризикуючи розбитись, тебе підхоплю і вперед понесу. Ти знай, що на північ летіти по вітру, так що ти перестань проти вітра летіти. На-на-на-на-на-на-на, на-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 на. Візьми моє серце, коханням зігріти, нехай моє серце зігріє твоє, бо ти так далеко, не мов би отой птах у повітрі, ну а я, не мов би вітер, все життя женусь за тобою.